По статистичним даним, біля 75% людей похилого віку, це від 61 до 74 років, мають порушення в харчуванні. Біля 20% переїдають, а 60% харчуються нераціонально. Частіше це чоловіки. У вигляді переїдання м'ясних і борошняних продуктів з високим вмістом тваринного жиру, солодощів, здоби і недостатньому споживанні риби, овочів, фруктів, морських продуктів. Нераціональне харчування є однією з головних ознак передчасного старіння. В цьому відео я хочу розповісти, як почати правильно і раціонально харчуватися. Починаємо зі складання раціону харчування на добу. Перший крок. Для складання раціону харчування є декілька медичних формул. Пропоную одну, яка показує, скільки калорій необхідно на день. Додається. З'ясовуємо, до якої категорії по навантаженню ми відносимося і множимо вираховані калорії на відповідність коефіцієнту. Другий крок. Установлюємо, скільки кілокалорій необхідно для білків, жирів та вуглеводів. Додається. Третій крок. Виясняємо, скільки грамів білків, жирів та вуглеводів нам необхідно з'їсти за добу. Знаємо, що в одному грамі білку 4 кілокалорії, в одному грамі жиру 9 кілокалорій, в одному грамі вуглеводів 4 кілокалорії. Додається. Четвертий крок. Виясняємо, скільки необхідно білків тваринного походження. Рекомендую 3 частини тваринного і 1 частину рослинного. Додається розрахунок. П'ятий крок. Виясняємо, які продукти будемо включати до складу білків, жирів та вуглеводів. Для людей похилого віку є відповідні рекомендації. Напомню, це в основному середньоземноморська дієта.
І також використовуємо таблицю енергетичної цінності продуктів. Ссылки дається в описі.
Надається розклад харчування. За 30 хвилин до сніданку необхідно випити 200 мл теплої води. Вона запускає шлунково-кишечний тракт. Останній прийом харчів необхідно робити за 2 години до сну.
Один день у неділю необхідно зробити розвантажувальним. Він очищає організм від шлаків. Якщо тяжко, то хоча б 1-2 дні в місяць. Вживати кефір, овочі, біокефір. Ретельно пережовувати харчі. Приблизно 20 жувальних рухів необхідно зробити, щоб проковтнути. Не можна приймати горизонтальне положення після їжі. Жовч може попасти в шлунок і його зашкодити. Пити 1,5-2 літри води, крім чаю та інших рідин. Для мікрофлори товстого кишечника пити необхідно кефір, біокефір, продукти з харчовими волокнами, клітчатка. У зимові та весняні місяці року рекомендують приймати вітаміни. Їжте тільки тоді, коли зголодніли. Жінкам необхідно вживати на 15-20% харчів менше, так як у них знижений обмін речовин. Антиатерогенна спрямованість повинна бути раціону. Обмеження продуктів, що містять багато холестерину: печінка, нирки, мозок, жири.